До російського кордону виходить 24 кілометри.
Володимир Коваленко, директор ліцею в одному із прикордонних сіл Чернігівщини, назву якого ми не будемо називати з міркувань безпеки, показує укриття, в якому перебувають учні, якщо спрацьовує сигнал тривоги.
Тут у цьому році положили плитку, побілили. Ну, що змогли, то зробили.
Одночасно там можуть розмістити 60 людей, хоча у ліцеї навчається 151 учень, не рахуючи персоналу закладу. Підвозять дітей з 10 сусідніх сіл. Аби всі ліцеїсти мали очні уроки, у закладі розробили графік відвідувань.
Понеділок, наприклад, навчаються перші, четверті, вівторок п'яті, восьмі, середа 9, 11. Потім четвер, перші, четверті, п'ятниця і так по колу.
Зі слів учнів, ходити до школи один раз на тиждень незручно.
Ми ходимо до школи один раз на 3 дні. Мабуть, це для кожного учня важко через те, що дуже напружений графік, багато навчаємося.
Коли ми на онлайн, ми менше розуміємо учителів. Не так доноситься інформація, ми не так розуміємо.
Щоб діти могли відвідувати ліцей щодня, необхідно побудувати більше сховище, яке дозволить під час сигналу тривоги всім перебувати у безпеці. Реалізовувати проект взялись за кошти місцевого бюджету, розповідає заступник міського голови Городнянської міської ради Володимир Пінчук.
Реалізація 6 мільйонів 200 – це кошти місцевого бюджету, бюджету громади, які направлені саме на реалізацію даного проєкту.
За словами підрядника, який виконує роботи, котлован заглиблений на 4,5 метри. Стіни зводять із бетонних блоків. Там буде два виходи, система вентиляції та все необхідне, щоб перебувати в укритті.
Всередині в приміщенні знаходиться 6 кімнат. Воно розраховано на одночасове перебування 96 дітей і 14 працівників школи там.
Закінчити роботи планують до нового року, повідомив Володимир Пінчук. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.